Добрий день.
Добрий день.
Проводьте нас куди там, щоб засоби захисту одягнути. Угу. Добрий день. На евакуацію. Так, давайте будемо одягати засоби захисту. Ну, звісно, коли більш безпечні райони будуть, так, піднімай руки догори. Так, раз, застебився. Ну, касочку зараз приміряємо обережно. Нормально? Не дави? Попробуй, як там тебе буде зручніше. Руки догори. Так, раз, два. Каску. Нормально, так, все. Так, давайте тепер вас.
Да?
Також, ну, звісно, ви ж також нас повинні. Та ви давайте. Так, раз.
Ви впевнені, що я влізу в цей?
Так хоч. Так, трішечки влізли.
Ой, чи ж воно таке важке?
Так, каску. Ну, а що ж робити? Там же ж засоби захисту плити. Так, ось це.
Як ви його носите, господи?
<laughs> Так, раз.
Що таке тяжоле, господи? Я вам сочувствую.
Опа. Так, все, готові? Все, давайте до автомобіля будемо грузитись тоді. Це сумки, да?
Оце все, да, треба забрати, бо це все життя сталося
Да, там еще коты.
Угу.
ще з Дружковки. Вот она, вот это.
Так, що там? Переноску, да?
Да.
Давайте.
Там пятеро котов.
П'ятеро китів, да?
Да.
Угу.
Поэтому взяли большую переноску для них.
Також на евакуацію. Тримай. Бери на руки.
Гитара. Тоже надо. Может, там найдем репетитора ему. Да, мы найдем. Нормально. Все, поехали, хлопцы, с Богом.
Все, давайте. Все, приїхали. Відкривай двері. Давайте руку.
А можно руку, пожалуйста?
Так.
Ой, тихо, я тут застряла.
Обережно. Акуратно. Так, все.
Дякую.
Перший пішов. Виход.
Ну, да, к сожалению, куртка твоя тоже. Ну, это
Давайте.
кошечек. Ну, тепер у меня вот.
Сейчас покатаемся.